Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами знов Людмила Добровольська. У Харкові вже троє загиблих і п'ятдесят шість поранених. Медики борються за життя шістьох найважчих пацієнтів. Близько третьої дня росіяни вдарили по місту чотирма авіабомбами. Поцілили житловий будинок і завод. На ньому загинув охоронець, поранені четверо людей. Ще один загиблий – це чоловік, який на момент влучання був поруч із житловим будинком. І жінка, пасажирка тролейбуса, яка виходила на зупинці. На місцях влучання працюють рятувальники із кінологами. Пошуки ускладнює обвал конструкцій, але попередньо людей під завалами вже не має бути.
В цьому місці жодного фактично підприємства, яке б становило цінність у військовому сенсі, немає. Є центральний автовокзал, який дуже насичений людьми, дуже таке живе фактично перехрестя. І тут ми фактично можемо спостерігати понівечені автомобілі, які просто зупинилися на червоний сигнал світлофора.
Став на світофорі. Ну, я сам не зрозумів, що це було. Щось мені по голові ударило, бачите, на капот. І повилітало все. Крики і те саме, і люди, люди біжать. Тут дівчинку одну винесли, два хлопця з магазину.
Співчуття родинам загиблих і поранених вже висловив президент. Тільки від початку червня росіяни скинули на Україну майже дві з половиною тисячі керованих авіабомб і близько семиста з них на Харківщину. Зеленський наголошує, аби вберегти життя українців, нам потрібно посилювати систему П П О.
Україна потребує необхідних сил і засобів, щоб знищувати носії цих бомб, зокрема російську бойову авіацію там, де вона є. Потрібен цей крок. Я вдячний усім партнерам, вдячний Америці за сильні рішення, яке допомогло нам стабілізувати ситуацію в прикордонні Харківщини. Ми отримали змогу знищувати російські ракетні пускові установки поблизу кордону і скупчення російських окупантів. Такі рішення потрібно продовжувати.
Масовано росіяни били по Україні і вночі. Купу залізяччя запустили по нашій енергетиці. Цього разу влучили по електростанціях Львівщини і Запоріжжя. І російські ракети долетіли до Волині. Там є пошкодження будинка. Але найбільше постраждало місто у глибокому тилу. Досі тихий Івано-Франківськ. Хоча там без постраждалих, але російські ракети частково знищили кілька корпусів університету нафти і газу і сильно пошкодили житловий квартал. Як місто долає наслідки атаки, Наталя Фармус розкаже.
Потрощений ліцей, дитячий садок, бібліотека і чотирнадцять будинків. Найбільше понівечений Національний технічний університет нафти і газу.
Утворилася вирва з подальшою пожежею. Внаслідок удару зруйновано один з корпусів, частину одного з корпусів навчальних, також пошкоджено інші навчальні корпуси.
І все це в місті, яке розташоване в глибокому тилу. Пан Тарас живе через дорогу від університету. В момент обстрілу, каже, спав, як раптом.
Десь в половині п'ятої ранку відчув страшний гул. Вибило в мене вікно в квартирі, карніз впав, повністю вікна побиті, двері з завіс зійшли. Перелякався дуже сильно, таке відчуття було, що не знаю, ну кінець прийшов, напевно.
Віконну раму вибуховою хвилею винесло в кімнату. Вона впала просто біля ліжка.
Повністю оця рама була вибита і скло все було на ліжку ніби отут.
А ви спали в цій кімнаті?
Все це. Так, так, я спав тут і якраз все ці скло пішло якраз на мене. Так воно було, типу вирвало все. Це вже просто я поприбирав. Оце отак воно все було розбито ніби. Отак.
А пана Василя під час обстрілу вдома не було. Про все дізнався вже вранці з новин. Одразу побіг оглядати свою квартиру.
Два постріли почув такі потужні. І тут хлопок такий, що двері тако теж.
Заклеєні спеціальною плівкою вікна теж повибивало.
І то вікна були заклеєні скотчем так конкретно. Карніз вирвало, вікна всі вибиті, вирвані от прямо з цим. От, так само вирвано. У дверях замок вирвало, порвало на куски. Замок був, квартира, ця кімната була закрита. Шкло вилетіло.
Від ранку комунальники працюють у розбитому районі, згрібають скло та уламки, допомагають людям закрити вікна.
Ну, несподівано, але як є. Я коли приїхав, побачив, у Франківську до цього не було таких випадків прямо на території самого міста. А зараз, звісно, я шокований.
Шокована і пані Оксана. Вона переїхала до, здавалося, спокійного Івано-Франківська з Харкова. Під час нічного обстрілу була вдома із маленьким сином.
Відразу підсхопилася з малим і почули вибухи, ми в коридори там вже сиділи. Ну, мені це не вперше, ми з Харкова, тому ми вибухи вже чули. Минулий рік ми жили у Львові, і те ж саме було також триста метрів від нашого дому, таке ж саме влучання тим же самою ракетою, тому це просто такі страшні флешбеки.
Жителям, чиї оселі постраждали, обіцяє допомогти міська влада.
Кожне помешкання, кожна людина зможе отримати компенсацію Від міста. Ну і паралельно будемо подавати документи на державну програму «Є відновлення». Також зараз до кінця дня наші аварійні бригади, комунальники прибирають, аварійні бригади зроблять ті необхідні роботи, щоб забити вікна плівкою, де треба Д С П забити, поправити дах, підремонтувати.
Ми чекаємо відповідно документів від Івано-Франківської міської ради про пошкодження, які відбулися. Відповідно, збираємо документи і готуємо матеріали, щоб виділити з резервного фонду кошти.
Допомогти обіцяють і донори. Надішлють двадцять тонн будівельних матеріалів. Подати запити на компенсації постраждалі зможуть уже в понеділок у міському відділенні ЦНАПу. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну і детальніше про ситуацію на фронті. Там від початку доби вже сотня бойових зіткнень. Значні сили ворог зосереджує на Покровському і Торецькому напрямках. Московити і далі тиснуть на позиції Зе Ес У біля Новоолександрівки, Воздвиженки і Новопокровська. Вони намагаються просунутися у напрямку Часового Яру, але безуспішно. На Краматорському противник намагається потіснити українців із позицій біля Іванівського і Григорівки. Дві атаки відбито, одна триває просто зараз. Герої нашого наступного матеріалу живуть під обстрілами постійно і їхати звідси не збираються. Хоча про евакуацію з прикордоння Сумщини влада оголосила ще два тижні тому. І це при тому, що без світла їхнє ж село живе не звідучора, а вже два роки поспіль. А прати селяни їздять аж у Суми. То що їх тримає на кордоні з ворогом, поїхала побачити наша Олеся Боровик.
Ну, з характером.
Григорій Семенович, житель прикордонного села, показує свої теплиці з ранніми овочами. Це все, що надбав за життя.
Бросить оце все, отам уся те, то ґрунтообробна техніка стоїть, трактора, машини. Ну куди їхати? Mm-hmm. Куди їхати?
Про те, що із його та ще десяти сіл поблизу російського кордону оголосили евакуацію, вже знає, але їхати не збирається. Хоча, зізнається, останні два роки стало сутужно.
Зараз трошки гірше, з районів перестали їздити, людей стало менше у районах.
Домашнє господарство – це основний вид зайнятості місцевого населення.
В основному городиною. Розсада, капуста, огірок, помідори, да, теплиці і в полі ж висаджують люди.
Теплиці це так? Угу.
Суми, Харків, Київ, до Одеси достали вже.
Ого.
Так що, ну, славиться наша продукція.
Значить, гарна продукція у вас. Тепер же продукцію на реалізацію доводиться возити фактично під обстрілами. Так, да?
Летять і ракети, і шахеди, і через нас летить.
Угу.
Навіть буває, що ото як летить з Росії, так не раз бачили.
Угу.
Самоліт вилітає, випускає два каби і пішов назад.
Та навіть під ризиком життя люди не хочуть покидати власні домівки, адже навзамін запропонувати їм помешкання громада чи область не можуть. На переселенців чекають евакуаційні автобуси до Сум і тимчасове житло – гуртожитки.
Багато хто відмовляється, люди не бажають їхати, адже тут їхні домівки, їхні господарства. Є такі, які їдуть, потім приїжджають назад, вони повертаються в домівки, до господарства, щось пораються по господарству і можуть їхати в інше місто, там чи де вони зняли своє помешкання.
Одна з таких – мама двох дітей Альона, виїхала вже місяць тому до родичів.
Це ми приїхали по решту речей. Ну, ми пішли.
Мама, не поют.
Де?
Да, а мені страшно.
У найнебезпечнішій п'ятикілометровій смузі біля ворожого кордону в цій громаді залишилося ще чотирнадцять дітей. Зараз влада працює, аби всі родини з дітьми евакуювати звідси.
Ми зараз в першу чергу все-таки працюємо е, над тим, щоб е, ну, десь там чотирнадцять дітей. Працюємо над тим, щоб все-таки в першу чергу е, ті території, які особливо це там п'ятикілометрова зона, щоб ну, діти все-таки виїхали з цієї небезпечної зони.
Також примусова евакуація родин з дітьми триває в Середино-Будській та Великописарівській громадах на Сумщині. Там ще лишається близько трьохсот дітей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Росії палає цілодобово. Сірий дим над селами Білгородщини здіймається досі. Ворожі пабліки бідкаються, що їхню систему П П О «Панцир» поцілила українська ракета. Взагалі наші дрони не дають сумувати росіянам від Москви до самих до окраїн, від Тамбовщини і аж до Краснодарського краю. Бомблять як нафтопереробні заводи, так і військову інфраструктуру московитів. А тамтешня влада звітує, що збивають, мовляв, безпілотники мало не сотнями. Далі не коментуватиму.
С добрым утром, малыши.
Триває збір на безпілотник «Магура» для Головного управління розвідки Міноборони, ініційований учасниками національного телемарафону та іншими медіа. Наша мета – десять мільйонів гривень. Долучайтеся. Q R-код збору на ваших екранах.
Уже зібрано майже половину. Магура – це наш український дрон, який веде спостереження, пошуково-рятувальні роботи, патрулює і охороняє морський флот України. Тільки за рік оператори «Магур» вразили і знищили більше десятка російських кораблів та інших морських транспортів ворога. Донатимо. Нас зневажають і мало хто замислюється, через що ми пройшли, каже Кирило Синенко, працівник Запорізького Т Ц К. Колишній електромонтер пішов у військо добровольцем, боронив Луганщину. Там і отримав поранення, коли виносив на собі тяжко пораненого побратима. Тепер займається мобілізацією. І це, каже, важче, аніж воювати. Чому? Дивіться.
двадцятивосьмирічний Кирило Синенко йде повільно, важко переставляє ногу, там і досі уламки від снаряду.
Я не знаю, скільки їх, там один основний, типу, великий, який задів нервові тканини.
Лікарі, які в прямому сенсі ставили його на ноги, не ризикнули діставати усі уламки. Був ризик, що Кирило після цього взагалі не зможе ходити. Поранення боєць отримав, коли рятував свого побратима, буквально виніс на собі, але сам потрапив під ворожий снаряд.
Побіг їх доставати, потягнув до окопу, там оказали першу допомогу, турнікети. А сам в окоп не спустився, передавав по рації, щоб машина, щоб машину викликати. А коли вже там було місце, куди спуститися, але якось так сталося все швидко, що не встиг.
Кирило сам пішов у Зе Ес У, пройшов підготовку і потрапив до протитанкового підрозділу вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Бойове хрещення пройшов під час перших ударів ворожим кабом.
Перші враження, напевно, були від кабу. Е- Коли сидів в окопі, таке відчуття, що хотів ще глибше заритися. Мені здається, що всі бояться. Ніколи не чув, що хтось не боїться.
Практично вся служба Кирила була на Луганщині, у Білогорівці. Зараз цей населений пункт виглядає ось так. Жодного вцілілого будинку, а замість колосся на полях тепер випалена земля, посічена вирвами від обстрілів та десятки одиниць знищеної російської техніки.
Вони там дофіга техніки попалили. Дуже дофіга.
Там, каже Кирило, навчився боротися зі страхом.
Ти просто забиваєш голову простими задачами, які можеш виконувати прямо зараз.
Через поранення Кирило не зміг повернутися до своїх. Зараз працює у Т Ц К в охороні. Найважче питання для нього – мотивація тих, кого призивають на службу.
Якщо людина хоче йти захищати, вона бере, іде і захищає. В неї свої цінності, в неї свій розум. Та людина, яка не хоче, вона там нафіг не потрібна.
Ніхто, ніхто не захоче з цією людиною возитися.
Кирило каже, підготуватися до бойових дій практично нереально, але знати основи першої домедичної допомоги радить кожному. Сам же не будує плани на майбутнє. Так звик, каже, з часів служби, але про всяк випадок, щоб не гаяти часу та й зайняти голову, пішов вчитися в університет на факультет робототехніки.
В планах дожити до мирного життя. Це все.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.